Супермайк ЧЕННІНГ ТАТУМ у новій ролі. Це історія Джефрі Манчестера на прізвисько Покрівельник, який, увага, пограбував 45 Макдональдсів. І саме найцікавіше, фільм засновано на реальних подіях. Компанію Ченнінгу Татуму склав теж доволі суперзірковий каст, а саме Кірстен Данст, Бен Мендельсон, Пітер Дінклейдж та інші. Наостанок ще кілька фактів. Фільм знімали в максимально натуралістичному стилі. Всі локації були справжніми: суд, парк, в'язниця. А оператором тут, до речі, є. І він має українське коріння. Одним словом, раджу. Тут є все: драма, комедія, прекрасна акторська гра, цікавий сюжет. Це не типове попкорнове кіно. Тут є ще й глибокі сенси. Є що осмислити після перегляду. І найцікавіше, дана стрічка заснована на реальних подіях, а таке не можна пропускати.
Грабіжник за покликанням.
Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс.